Розглянемо перетворення фігур, яке носить назву центральна симетрія. Центральна симетрія відноситься до перетворень, які не змінюють відстані між точками, тобто є рухом. Нагадуємо, види перетворень. Бачите, ви, центральна симетрія є видом рухів. Переглядаючи відеосюжет, ви дізнаєтесь, як задають центральну симетрію, як будують центрально-симетричні фігури, які фігури мають свій центр симетрії. Для подальшої роботи нам треба пригадати, як відкладають циркулем рівні відрізки. Переглядаючи відеосюжет, ви можете його зупиняти в потрібний момент і повторювати ті операції, які ви бачите на екрані. Щоб над даною фігурою виконати рух центральна симетрія, потрібно задати центр симетрії, деяку точку. Нехай у нас центром симетрії є точка О. Побудуємо точки А один, яка буде симетрична точці А, та Б один, яка буде симетрична точці Б. Спочатку будуємо промінь з точки А, промінь А О. Вимірюємо відрізок А О. Відкладаємо такий самий відрізок за точку О. Циркулем робимо засічку. Одержали точку А один. Точки А та А один являються центрально симетричними, або кажуть, симетричні одна одній відносно точки О. При цьому точка О є серединою відрізка А А один. Виконуємо побудови аналогічні для точки Б. Будуємо промінь Б О. Вимірюємо відрізок Б О циркулем або лінійкою. Відкладаємо такий самий відрізок за точку О. Одержали точку Б один. Точки Б та Б один є центрально симетричними відносно точки О. Точка О – середина відрізка Б Б один.
Центральна симетрія є рухом або переміщенням. Тому прямі при центральній симетрії переходять у прямі, промені переходять у промені, відрізки переходять у рівні їм відрізки. При центральній симетрії величини кутів також зберігаються. Розглянемо задачу. Дано трикутник А Б С. Побудуйте фігуру, симетричну трикутнику А Б С відносно спочатку точки С, яка є вершиною трикутника А Б С, точки О, яка є серединою сторони Б С, та точки К, яка лежить поза трикутником А Б С. Задача перша. Побудова трикутника симетричного трикутнику А Б С відносно вершини С. Отже, дивимось. Дано трикутник А Б С і точка С є центром симетрії. Якщо точка С є центром симетрії, то при перетворенні центральна симетрія точка С, но, точка С переходить сама в себе, тобто точки С та С один співпадають. Далі виконуємо побудови аналогічні до того, яке ми бачили на початку сюжета. Отже, з точки А будуємо промінь А С, вимірюємо відрізок А С, будуємо С А один і аналогічно виконуємо побудови для точки Б. Бачите, трикутник А один, Б один, С один симетричний трикутнику А Б С відносно точки С. Можна було б не записувати точку С один, для того, щоб ви могли зрозуміти, що С є тут спільною точкою. Вона є центром симетрії і одночасно вершиною і трикутника А Б С, і трикутника А один, Б один, С. Побудуємо трикутник, симетричний трикутнику А Б С відносно середини сторони Б С, точки О. Знову ж таки, будуємо промінь А О, на ньому відкладаємо відрізок О А один рівний відрізку О А. Далі з точки С будуємо промінь С О і відкладаємо відрізок рівний відрізку О С за точку О, О С один. І так як О була серединою відрізка Б С, то Образ точки С, С один, співпаде з точкою Б. Провівши побудови для точки Б, ми помітимо, що образ точки Б, точка Б один, співпаде з точкою С. І закінчуємо побудову. Наступна задача. Побудувати трикутник відно-, симетричний даному відносно точки К, яка лежить поза трикутником. Так, ось ви бачите всі ці побудови. Нагадую ще раз, всі ці побудови, які ви бачите в швидкому темпі в відеосюжеті, вам треба повторювати у себе в записах в зошиті, зупиняючи час від часу відеофрагмент. Виявляється, що у деяких фігур можна знайти точку, відносно якої відбудеться центральна симетрія усієї фігури, але фігура при цьому не зміститься з місця. Наприклад, у кола ви бачите червоним кольором помічена точка, відносно якої будуть симетричні інші пари точок, що лежать на колі. Ви бачите жовтим кольором позначені дві точки, зеленим кольором. Це кінці діаметра. Всі, всі діаметри проходять через центр кола. Тому кажуть, що центр кола є точкою, центром симетрії кола. У квадрата також є така точка, відносно якої можна здійснити центральну симетрію. При цьому точки змістяться всі, але фігура залишиться на місці. Про рівносторонній трикутник, так як і про інший трикутник, такого сказати не можна. Не, не можна знайти точку, відносно якої змістяться всі точки трикутника, але трикутник залишиться без змін. Таким чином, центр кола або круга є центром симетрії кола або круга. Центром симетрії квадрата є точка перетину його діагоналей. Трикутники не мають центра симетрії. Переглядаючи відеосюжет, ви дізнались, як задають центральну симетрію, як будують центрально-симетричні фігури, які фігури мають свій центр симетрії, а які не мають.